До чергової частини районного відділу міліції надійшло повідомлення від мешканців одного з населених пунктів району про те, що невідома особа на території населеного пункту, представляючись працівником правоохоронного органу міліції, вимагає грошові кошти від мешканців місцевих. По даному факту одразу ж було направлено на місце слідчо-оперативну групу. Виїздом на місце групою було затримано 33-річного громадянина України, який на даний час підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого статтями 353 Кримінального кодексу та 190 Кримінального кодексу України. По статті 353 Кримінального кодексу це самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи. В даній особі пред'явлено звинувачення. Особа затримана за статтею 208 КПК України. На даний час тривають слідчі дії.